У Всесвітній день донорки грудного молока ми у Львівському перинатальному центрі зібрали тих, завдяки яким цей день став особливий. Це донорок, які готові поспілкуватися і розказати про те, як відбувається сам процес у Львівському перинатальному центрі.
Мене звати Людмила, я є донорка банку грудного молока. Я здала 23 літри молочка, я пишаюся цим.
Моєму сину Юрчику 10 місяців, і за місяць я здала 3 літри молока.
За час, мабуть, 3 місяці я здала 5 літрів молока.
Наші донорки – це справжні героїні. 145 жінок долучилися до роботи банку грудного молока, і за цей період нам вдалося зібрати більше ніж 1500 літрів молока.
Львівський перинатальний центр спеціалізується на допомозі передчасно народженим малюкам. Уже третій рік поспіль банк грудного молока забезпечує поспішайок цінним продуктом харчування, яке у світі вважають і справжніми ліками. Молоко зміцнює імунітет і допомагає малюкам рости сильнішими. Гасло нашого банку грудного молока – цінність у кожній краплі. І це справді так. Навіть найменша порція може стати рятівною для передчасно народженої дитини.
Ми щиро дякуємо Львівській обласній військовій адміністрації та Асоціації банків грудного молока у Польщі за підтримку та ініціативу у створенні нашого банку. Також висловлюємо подяку кожній жінці, яка стала частиною цієї благородної справи. І закликаємо долучатися до донорок Львівського перинатального центру, якщо у вас є надлишок грудного молока.
Перинатальний.